Три місяці труби сухі. Жителі однієї з вулиць Тернівського району скаржаться на повну відсутність водопостачання. Обережно сказ – спалах невиліковної хвороби на Криворіжжі. Та чи готові будинки, школи та лікарні до початку опалювального сезону? У студії Владислав Авдієнко вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. Кривий Ріг оговтується від російського ракетного удару восьмого вересня. Медикам вдалося стабілізувати стан усіх тяжких постраждалих. У лікарнях лишаються зо три десятки криворіжців. По матеріальну допомогу до міста звернулися більше трьохсот людей. Стільки ж заповнили заявки на компенсацію від держави у центрах «Віза». Ліквідовувати наслідки людям допомагають комунальники. Всі будинки вже із газом, світлом та водою.
Надана допомога людям і будматеріалами. Видано шиферу понад тисячу п'ятсот листів, тисячу двадцять сім листів О С Б, плівки чотири тисячі двісті квадратних метрів, тарпауліну шість тисяч квадратних метрів і багато іншого. Там рейки, цвяхи.
Штаб допомоги продовжує роботу в стінах Центрального міського виконкому за адресою вулиця Свято-Миколаївська, двадцять сім. Нагадаємо, внаслідок російської ракетної атаки восьмого вересня одна людина загинула, сімдесят три постраждали, побиті більше семи десятків будинків. Три місяці без води. Жителі вулиці Черкасова у Тернівському районі скаржаться на повну відсутність водопостачання у багатоповерхівках. А колонки, які встановили після теракту на Каховці, жаліються, працюють нестабільно. Як справляються із побутовими потребами місцеві та що кажуть у водоканалі? Далі в сюжеті наших кореспондентів.
Набрано кругом вода, де тільки можна. Якщо тільки приносить. Оце, бачите, оце відкривається, закривається. А води нема. Е, В унітазі вода не набирається, тому що такий напор, що вона просто не набирається.
Жителі вулиці Черкасова показують запаси води. Скаржаться, після теракту на Каховці питна зникла з їхніх осель.
Бо в мене на п'ятому поверсі за весь цей час, за три місяці, може, ну раз десять була вода, і то такою цівочкою, що набрати, ну, в крайньому случаї, ну, відро набереш.
Альтернатива – колонка. Теж, кажуть, працює нестабільно. Замість води лише повітря під високим тиском.
Оце вони нам дають таку воду. З першого дня тут води не було. От, ото як поставили оцей кран, спочатку, е, е, вибачте, е, пару днів йшла технічно жовта вода.
А потім тільки кислород.
Місцеві жаліються на майже два десятки багатоквартирних будинків. У Кривбасводоканалі виділили лише чотири бочки, які раз на декілька днів заповнюють водою, начебто питною.
Вода ржава в бочках, а пенсіонери йдуть з баклажками, бо вони їм вивісили питна вода. Та вона ж геть не питна в тих бочках. І жінка, чоловік з костилями, вона каже, я просто фізично на дев'ятий етаж, я не можу носити.
Єдиний вихід – купувати бутильовану або розливну у крамниці, а помитися хіба у сусідній лазні, де вода є. Втім, кажуть, там дорого.
З кожної людини сто п'ятдесят. Там є басейн, там є душ, там є все.
Місцеві стверджують, неодноразово скаржились на відсутність води комунальникам, до райради, депутатам та керівництву міста. Втім, марно. Сьогодні знову телефонують до Кривбасводоканалу, але там нічого пояснити не можуть.
Буде у нас вода чи ні? Мене дуже цікавить.
Буде у вас вода.
Коли?
Коли номер договору називайте, буде, буде, буде вода.
Чому в людей нема води ані в крані, ані в колонці? Ми направили інформаційний запит до міськради. У Держагентстві ж відновлення та розвитку інфраструктури повідомляють, на Криворіжжі вже прокладені п'ятдесят сім відсотків нового магістрального водогону. Усі сто відсотків потреб жителів міста планують закрити до чотирнадцятого листопада. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко про Кривий Ріг. Обережно сказ. На Дніпропетровщині виявлені двадцять два випадки захворювання серед тварин. Зокрема й на Криворіжжі, у собак в Софіївці. Від їхніх укусів постраждали майже шістдесят людей, з них тринадцятеро діти. Усі вони вже щеплені антирабічною вакциною. Наразі усі здорові. Фахівці попереджають, найбільше сказ переносять дикі звірі – лиси та вовки. Втім, вони можуть заражати й домашніх улюбленців – худобу. Отож слід уникати контактів із незнайомими тваринами. Заразитися можна навіть через мікроскопічні подряпини на шкірі. У випадку укусу якнайшвидше звертайтеся до медиків.
Рану обробляють мильним розчином, рясно промивають водою мильним розчином води і обробляють краї рани настойкою йоду. І потім звертаються за антирабічною допомогою. У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін.
Волонтери звертаються до небайдужих. Потрібна допомога у порятунку тримісячного щеняти, який днями травмувався на одному з міських підприємств. Йому частково розчавило передні лапи. Тварина лежала три доби нерухомо та стікала кров'ю, поки її не знайшов працівник нічної зміни. Ветеринари вже прооперували постраждалого. Згодом песику буде необхідне протезування. Всі охочі можуть долучитися до збору за реквізитами.
Увага! Зміни в русі електротранспорту. До п'ятнадцятого вересня із дев'ятої до шістнадцятої тролейбуси не курсуватимуть ділянкою дев'яносто п'ятий квартал, зупинка «Центральний ринок». Зміни торкнуться маршрутів номер один, п'ять, двадцять та двадцять три. Це пов'язано із ремонтом контактної мережі. Тимчасова схема руху на ваших екранах. Також на вулиці Двінській у Тернівському районі обмежать рух четвертого тролейбуса. Пасажирів перевозитиме автобус. Ось його графік. У Кривому Розі триває підготовка до зими. На це комунальники виділили шістсот шістдесят сім мільйонів гривень із міського бюджету. Нині ремонтують й перевіряють котельні, відновлюють теплоізоляцію труб та заповнюють їх водою. Цьогоріч роботи розпочали пізніше через російський теракт на Каховці. Уся вода йшла на потреби населення, повідомляють у міськраді. Утім, вже зараз до холодів готові дев'яносто п'ять відсотків лікарень, вісімдесят один відсоток шкіл, сімдесят шість відсотків дитсадочків та тридцять п'ять відсотків будинків. Завершити ж усе мають до першого жовтня. І до наших спортивних здобутків. Криворіжці Назар Вознюк та Олег Должок завоювали золото і срібло на іграх нескорених у Дюссельдорфі. Наші земляки були кращими у веслуванні на тренажерах. Натомість зі всесвітніх ігор сі ес ай ті в Італії наші рукопашники привезли аж дев'ять нагород. Національна збірна України виборола перше загальнокомандне місце з сорока двох країн. А от криворізькі боксери завоювали три золота та срібло в обласному чемпіонаті. Відзначились вихованці спортшкіл номер два та сім. Вітаємо переможців, призерів та їхніх тренерів із новими досягненнями. І це все, чим ми хотіли з вами поділитися сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, там ще більше цікавої інформації. Побачимося за тиждень.